Чи весь хейт пов'язаний з тим, що ти донька Олі Полякової?
Комусь я просто не подобається мій нос, ось комусь не подобається, що я донька Олі Полякової. На мене прям напала з хейтом, чому я товста.
Як саме тебе підтримує мама?
Вона писала всім гадості, <laughs> хто мені писав гадості.
А твоя молодша сестра стикається з негативом в свою адресу?
Розумієш, вона просто подобається людям.
Що ти відчуваєш, коли тебе порівнюють з мамою?
Це було, звісно, дуже неприємно.
Чи є у тебе власний рецепт по боротьбі з хейтом?
Зроби собі гарну фотосесію голою. Якщо складно закохатися в себе, це такий маленький лайфхак. Мені складніше, тому що всі люди будуть думати, що я маю бути така, як мама, чи тільки вища.
Ти б хотіла не бути донькою зіркової мами? Всім привіт! Мене звати Софі, і я рада бачити вас на моєму YouTube-каналі you seful. Майже всі підлітки, на жаль, стикаються з хейтом та булінгом в свою сторону. І саме тому для мене дуже важливо розкрити для вас цю тему. І допомогти мені сьогодні прийшла Маша Полякова.
Привіт, привіт.
Вітаю! Я дуже рада, що ти прийшла. Дякую тобі.
Я дуже рада, що ти мене запросила.
Перше питання, яке я тобі дуже хотіла задати. Скільки років тобі було, коли ти вперше зіткнулася з хейтом?
Я пам'ятаю, це було, коли я перший раз виставила фотку у купальнику. Мені було тоді, здається, чи тринадцять, чи чотирнадцять років. І на мене прям напала з хейтом, чому я товста.
Як ти відчувала це?
Взагалі, мене раніше булили у школі, і тому цей хейт, він якось не був таким прям щось нове для мене відчуття, але це було, звісно, дуже неприємно, адже ти підліток, в тебе тільки якби формується твоє тіло, і зараз вже на тебе хейт, ще дуже нестабільна була психіка на той момент, як мені здається, у кожного, якось так.
За що тебе найбільше хейтять?
Зазвичай це за вагу. За вагу чи за, за те, що я не так схожа на свою мати, як люди думають, що я маю бути схожа.
Так, це питання ще в нас обов'язково буде, але я думаю, що дуже багато підлітків хвилюються стосовно свого тіла і стикаються з булінгом саме на цю тему. І я вважаю, що це дуже важливо проговорювати, як саме на це реагувати. І мені здається, що дуже важливо розуміти, що майже всі з таким стикаються, що ти не один, тому що в мене насправді також таке було.
Ну дивись, тут одне, що треба знати. Якщо тобі подобається твоя форма, наплювати треба на усіх інших, хто вважає, що це не так. Якщо тобі не подобається твоя форма і тобі це прилітає, можна сказати, що усе у твоїх руках. В Западі, в Америці взагалі нема такої суті, як булінг за форму. В нас, на жаль, в Україні це є, тому що в нас є все ж таки устарілий прикладок дев'яносто шістдесят дев'яносто, всі жінки мають бути однакові і багато іншого такого.
Так, але світ змінюється, і важливо розуміти, що все це Потрібно змінювати і починати з себе.
Угу.
Як змінилося твоє відношення до хейту?
Ну, слухай, мені здається, після першого такого свого хейту, який я отримала в житті, мені здається, в мене було тоді тисячу хейтових коментарів на один пост. Змінилось воно так. Я поговорила з мамою, вона зі мною все це якби вирішила, і був прийнято таке рішення, що треба просто забивати на це болт, можна так сказати.
Тобі все ж таки психологічно мама допомогла.
Ну, звісно, коли це був перший хейт, вона мені дуже сильно допомагала.
Я просто знаю, що є такі підлітки та діти, які просто не хочуть про це говорити батькам і намагаються боротися з цим самостійно. Що ти про це скажеш?
Знаєш, що це дуже суб'єктивно. Я, наприклад, зі своєю мамою дуже близька, тому мені не було складно з нею цьому поділитися. Взагалі вона сама це побачила, <laughs> ми одне на одного підписані. Але якщо ви близькі з батьками і ви звикли з ними ділитися, і вам так буде легше, то, звісно, треба ділитися. Якщо вам складно ділитися з батьками, то це можна якось старатися переживати самому. Може, треба буде поспілкуватися з психологом чи ще кимось кваліфікованим у цьому плані.
А як не посоромитись сказати про це батькам та попросити відвести до психолога? Я знаю, що діти бояться і батькам сказати про психолога. Я сама займалася з одинадцяти років, але розумію, що сама б я не попросила.
Ну, дивіться, тут треба зрозуміти той факт, що батьки взагалі за своїх дітей вони порвуть. Навіть якщо ти там скоїш дуже великий злочин, батьки все одно будуть на твоїй стороні. Завжди. Ну, це реалії. Я розумію, що діти можуть думати, що батьки їх ніколи не підтримують чи ще щось, але це все переходний вік. Батьки будуть на вашому боці, вони завжди вас підтримують, і це треба розуміти.
Чи весь хейт пов'язаний з тим, що ти донька Олі Полякової?
Ні, звісно, не весь. Комусь я просто не подобається мій нос, комусь не подобається, що я єврей, чи ще щось, комусь не подобається, що я донька Олі Полякової. Ну, взагалі, як говорить один мій дуже гарний знайомий, людям просто не подобається, що ти красивий і вмієш заробляти гроші.
Так, я повністю згодна з тобою. Що ти відчуваєш, коли тебе порівнюють з мамою?
Взагалі, дивлячись де. <laughs> Якщо мене порівнюють в зовнішньому плані, то ну, мені це подобається, тому що я вважаю свою маму дуже гарною. Багато людей вважають, що ми схожі, значить, що виходить теж гарно, <laughs> якось так. Якщо нас порівнюють у плані музиці, то мені це не дуже подобається, адже цій людині було більше практики, ніж я живу на цій землі взагалі, тому це трішечки нечесно, але це дає мені буст рости далі.
Дуже круто. Для мене теж дуже знайомо, коли порівнюють з батьками, з мамою. Я дуже розумію, про що ти кажеш, і я теж дуже по-різному це відчуваю <laughs> час від часу. Як саме тебе підтримує мама?
Ну, взагалі, мені здається, кожна людина бачила, як вона захищає мене у коментарях. Це Е, моя улюблена просто рубрика.
Так.
В неї, до речі, через це заблокували TikTok.
Реально?
Так, так, вона писала всім гадості, <laughs> хто мені писав гадості, і в неї заблокували TikTok. Вона часто мені скидає, ось недавно у нас був якийсь діалог, ми щось разом знімали, і багато дуже людей написали в особисті саме повідомлення, яка я в неї гарна. Вона мені скидає це, дивись, як тебе люблять. <laughs> Якось так. Але, ну, вона мене раніше дуже сильно з цього приводу підтримувала. Зараз вона вже бачить, що я на це не дивлюсь, і взагалі якось для мене це вже, ну, хейт і хейт. Я просто можу говорити, да, я саме захейчений блогер дві тисячі двадцятого року. А що ви добились ви? <laughs>
А як раніше вона тобі підтримувала? Вона тобі казала щось?
Ну, вона казала, вона завжди говорила, що ну, я дуже гарна, вона завжди там якась, ну, хочеш, дивись, яка ти гарна, пішли до салончику, що зробимо з тобою, чи там а, купимо тобі дуже гарну сукню, он ти яка взагалі-взагалі гарна, зробимо тобі фотосесію. Ну, багато різного такого.
Це дуже класно. Батьки, зважайте на це увагу і виділяйте час для своїх дітей.
Це правда.
Як твій тато ставиться до негативу в твій бік?
Ну, дивись, почнемо з того, що в мого тата нема соціальних мереж, і взагалі він якось не дуже розбирається, що відбувається в медіапросторі.
Угу.
Він там може, якщо йому хтось кине якусь там новину, то він прочитає такий: «Алло, Маша, що там сталося, розказуй!» Але взагалі він мене теж дуже сильно підтримує, він завжди говорить, що в нього єдина принцеса і найгарніша дівчинка, це класика.
Твоя молодша сестра стикається з негативом в свою адресу?
Взагалі ні. Ось, можливо, тільки щось, якщо вона десь кривляється, і то вона завжди це дуже позитивні коментарі. На мою малу дуже гарно взагалі реагують люди. Вона ще не веде так сильно сторінки, як я вела вже в її віці, але вона буде, мені здається, скоро намагатися це все вести. І подивимось, як вона з цим стикається. Але мені здається, що на неї буде зовсім інша реакція, ніж на мене.
А чому?
Розумієш, вона просто подобається людям. Ну так було з її народження, завжди я якось так не дуже сильно подобалась в медіапросторі, Аліса прям всіх запалювала. І цього немає нічого страшного. Знаєш, є багато прикладів, як люди були набагато популярніші тих, хто не подобався, ніж ті, хто подобається.
Сто відсотків.
Тому набагато краще, що вона з таким, можливо, не буде стикатися.
Сто відсотків.
Зрозуміло, що хейт є у кожного, у кожного, навіть яким би ти гарним не був, навіть якщо ти там Діва Марія, все одно в тебе будуть хейтери. Але, ну, от якось так, мені здається, що їй дуже повезло з тим.
Ти її так мило називаєш?
Мала?
Так, <laughs> це дуже мило. Чи є у тебе власний рецепт по боротьбі з хейтом?
Є великий, є маленький, який ви хочете. Якщо...
Давай і великий, і маленький.
Так, якщо маленький, ну треба реально просто забити. Ось просто, ну, забити на це все. То ну, треба зрозуміти, якщо ти хочеш бути блогером, або якщо ти хочеш щось постити для людей, завжди знайдеться диванний критик, якому ти не сподобаєшся. Це класика. Ну, типу, мріяти, що я така ідеальна, в мене не буде хейту, навіть якщо ти ідеальна, в тебе все одно буде хейт за те, що ти така ідеальна.
Так.
Але, ну, просто треба забити. Ну, треба дивитися, з якого боку в тебе хейт. Якщо там в тебе це за фігуру, але тобі твоя фігура сподобається. Зроби собі гарну фотосесію голою. І повір, ну, ти настільки собі сподобаєшся в цьому амплуа, що ти реально заб'єш е, болт на все те, що тобі говорять. Якщо хейт з приводу зовнішності лиця, то типу, ну, якщо тобі подобається, просто зроби собі портретну зйомку, можна так подумати. Не фарбуйся, якщо тобі це подобається. Якщо тобі подобається натураль, роби натураль зйомку. Тут все від твоїх саме подобань. Головне, що треба запам'ятати, це те, що якщо ти любиш себе, тобі буде все одно на те, що скажуть інші.
Закохатися в себе.
Закохатися в себе.
Головний секрет, я думаю, так?
Якщо складно закохатися в себе, це теж є такий маленький лайфхак, знайди того, хто закохається в тебе. Коли він буде любити тебе настільки сильно, ти теж полюбиш себе з тим же самим, як би так сказати, напливом, як він любить тебе.
Клас. А якщо людина вже зіткнулася з хейтом, і вона вже максимально в такому депресивному настрої, що робити?
Якщо це вже депресивний настрій, це депресія, звісно, це спілкуватися з спеціалістом. Друзі так вони можуть допомогти, сім'я так вони може допомогти, але якщо це вже якесь клінічне становище у людини, то це, звісно, спеціаліст.
Чи стикалася ти з хейтом в реальному житті, не в соцмережах? Ти вже казала, що до аккаунта так?
А, так, мене булили в школі. Це було в недовгий період, потім булером стала я. Так, я погана людина, але так вийшло. Мене забули, що я стала булером. Мені було до п'ятнадцяти років, я ще ні за що не відповідаю. Це було також через, ну, моя класика, мій ніс.
А за що була ти?
Я булила, я просто булила, я просто булила для того, щоб булити.
А навіщо?
А, ну, знаєш, це, ну, come on, це було до п'ятнадцяти років. Там, знаєш, коли вас бушують гормони, і ти така, я була та сама дівчинка з останньої парти, ну, типу, яка мала владу, мала владу. Але, до речі, можу сказати, що я не те, що була прям сильним булером. Я якби була, знаєш, таким підставним булером. Спочатку там були мої найкращі подружки, а я така зверху трішечки-трішечки підливала. Не сказати, що я була зачинщиком, ось що головне.
Ти б хотіла не бути донькою зіркової мами?
Дивись, мене це питання дуже питають часто, як це буде донькою зірки, чи ще, ну, в такому амплуа. Я можу сказати так, я не знаю, як це не бути донькою зірки. І можна сказати, я не знаю, хочу я чи не хочу я. Я не скуштувала те, як не бути донькою зірки, тому я не можу відповісти на це питання. Звісно, мені подобається, до речі, що моя мама зірка. Це, ну, скажімо прямо, мені легше пробитися в медіа, мені легше випустити те, що я хочу, мені легше стати музикантом. Але водночас мені складніше, тому що всі люди будуть думати, що я маю бути така, як мама, чи тільки вище. До мене буде таке, що, ну, вона могла і краще.
От мама її краще робить. Тому це, ну, дуже, це порівняння.
Порівняння.
Якщо там, скажімо, якась дівчинка з вулиці випустила ну, там, пісню, всі б сказали, боже, це геніально. Якщо б я випустила це, цю, ну, я ще її просто не випустила, але ви її сьогодні, може, і побачите, тут буде маленька вирізка.
Так, так. Так, буде обов'язково. Чи думала ти переїхати в іншу країну, де тебе ще ніхто не знає?
Слухай, я жила во Франції рік, я жила у Англії рік, зараз я приїжджаю в Америку. Тому тут не сказати, чи думала я, чи не думала, я вже була за кордоном, я вже жила за кордоном. Можу сказати, ну мені не те, що не подобається, ну типу трішки не подобається. Ну, є все ж таки плюшечки бути донькою зірки, ну там є маленькі.
Добре. Ну, а якщо на все життя ти б хотіла десь жити і з чистого аркуша все починати?
Ні, насамперед я дуже люблю Україну. Чесно, це моє місце сили. Завжди тут я себе відчуваю набагато краще, ніж за кордоном. Як би я не обожнювала Францію. От я реально обожнюю цю країну, мені там дуже комфортно жити. Але все одно щось відчувається не те. Я дуже люблю Україну, от чесно. Я зараз з'їхала від батьків, в мене невелика квартира, не сучасна, це совєтська така, можна сказати, квартира моєї бабусі. Але все одно, навіть коли жила у Франції, можна сказати, реально у дворці, мене було не так добре, як вдома. Коли я приїхала в Лондон, і спочатку було все добре, а потім я реально на півроку окунулася в дуже велику депресію. Я виходила з дому, йшла в універ, поверталася додому і спала. Все. Це було все, що я робила. Тому ні, я б не хотіла переїжджати з України. Можливо, так складеться моє життя, що мені прийдеться приїхати з України. Можливо, ну, там, типу, по роботі мені буде потрібно жити за кордоном. Але ось якщо на даний момент я розумію, що я приїжджаю для того, щоб отримати знання, які я хочу привезти додому. Якось так.
Зрозуміла, так. Розкажи, будь ласка, можливо, в тебе є якісь треш-історії, якими ти могла б поділитися, пов'язані з булінгом?
У нас в школі був хлопчик, який сидів на лавочці і трішки якби підпригував і їв пірожок. Він якось так підпригнув один разочок, що лавочка отак от під його дубцю отак от просто розійшлася. І він отак от впав в цю лавочку і сидів. І після цього в нього було прізвище Жиробас. Це було, до речі, на моєму класі, і я його не була.
Це смішно, але ситуація страшна.
Да, ситуація страшна.
Добре, а що робити людині, яка потрапила в таку ситуацію, коли тебе булять за такий випадок?
Ну, мені здається, це поход до психолога, тому що це доволі складно, коли тебе, ну, там, наприклад, школа тисячу людей, просто всі на тебе накинулись. Це можливо навіть поміняти школу, якщо з цим якось не можна боротися. Взагалі, на мою думку, в школах мають боротися з булінгом, вчителя мають боротися з булінгом, директор. Саме не відстоювати якби права булерів, тому що завжди, типу, він був неправий, ми це виправимо з ним. Ні, це, мені здається, це зразу треба якось виключати людину, щоб присікати такий булінг. І старатися так зробити, що цього булінгу взагалі якось в дітей не закладувався спочатку. Це, можливо, зробити дуже складно, я, може, говорю якісь надкосмічні речі, але мені здається, що ми люди До того якось дійдемо. Можливо, не в цьому сторіччі.
Ну, я дуже сподіваюсь.
Я пам'ятаю, що мене довгий час називали бий косичками. У мене були довгі, дуже довгі волоси, вони були в мене аж до п'ят.
Клас, я мріяла завжди про довге волосся. Ця мрія не здійснилася.
Я свої відрубала, мені було складно. Я пам'ятаю, це був, напевно, другий клас, чи третій, ну щось дуже маленька школа. І в мене була роль, треба було мальчика відлупцювати косичками. Це була сценка в школі. І потім мене після цього дуже довгий час називали страшна косичка чи ще якось так. Типу, мене дуже довго називали косичкою.
Да, ось в школьному віці це таке дуже часто буває, коли одна ситуація, а потім це просто на все життя. Це твій вже псевдонім.
Ну так, це псевдонім.
Дякую тобі дуже за цей діалог. Скажи, будь ласка, ти можеш нам сказати висновок цього випуску?
По-перше, любі мої, полюбіть себе. Це найголовніше, що ви можете зробити при боротьбі з булінгом. По-друге, дорослі, трішки слідкуйте за дітьми, що в них твориться в соцмережах. І якщо в них є якісь проблеми, попитайтесь дуже м'яко, ненав'язливо поговорити з ними. І якщо що, звернутись до психолога. Це ось такі три найголовні речі. І четверте, ще раз, любіть себе. І не бульте!
Дуже тобі дякую. Мені було дуже приємно, що ти зі мною сьогодні поспілкувалася. Я думаю, що ми розкрили дуже важливу тему, і якщо у вас залишилися питання, або ви теж можете поділитися якоюсь цікавою історією, то ми будемо дуже раді почитати коментарі. Тому пишіть, лайкайте це відео, підписуйтесь на мій канал. Для мене це дуже важливо. Ваша Софі. Мяу-мяу! <laughs>